Мир вам, брати і сестри. Сьогодні хотів би поділитися певними думками на таку тему, що є наша душа і чому вона так важлива для нашого Господа, що Він так високо оцінив її, викупивши її ціною, кров'ю свого Сина. Другий розділ книги Буття, сьомий вірш, написано такі слова. «І створив Господь Бог людину з пороху земного, і вдихнув у ніздрі її дихання життя, і стала людина душею живою». Я хочу сказати, що багато полеміки є стосовно того, що саме наслідує вічне життя, що таке душа, які її функції, що таке дух. Але є дуже хороший текст в Новому Завіті, де апостол Павло каже, щоб ваш дух і душа, і тіло збереглося без порока до приходу Ісуса Христа. І цей текст, який ми прочитали, тільки що я зачитав і слухали, говорить про те, що Бог створив людину із земного пороху, можемо сказати, з глини, з землі. І пізніше Бог сказав, що ти порох і в порох повернешся. Це стосовно тіла. Але коли ми читаємо сьомий вірш, то тут так коротко описано, як це відбувалося. Я так собі розумію, коли було зроблено тіло, можливо, щось подібне до якоїсь скульптури, але не зовсім так, тому що скульптура предполагає зовнішній вигляд чоловіка. І там, якщо ви розіб'єте скульптуру, то ви не знайдете там внутрішніх органів, серця, печінки.
шлунка, кровоносної системи, нервової системи, кісток, мозку. Там нічого цього немає. Там просто зовнішні компоненти людини, як вона виглядає. І коли ми на неї дивимося, ми сприймаємо, да, це ось там копія, можливо, Тараса Григоровича Шевченка, можливо, когось іншого з видатних якихось діячів мистецтва, чи культури, чи політиків великих і так далі. І я не думаю, що таку скульптуру зробив Господь. Я думаю, що коли він зробив, то от там було все те, що в нас є в повному наборі. І думаю, що не існує таких спеціалістів, щоб взяли порох і з нього зробили і кістки, і серце, і все це, що є, склали в одне, так як воно є в нашому тілі, просто навіть в мертвому вигляді. Як ви думаєте, хтось таке може зробити? Господь зробив людину, я думаю, приблизно такою, як ми можемо бачити її мертвою. Приблизно такою. А потім вдихнув в неї дихання життя. І коли ви подивитеся <clears throat> по словнику Стронга, є такий словник Стронга, який перекладається до синодального перекладу, і він показує будь-які слова, які є в перекладі, як вони виглядають в оригіналі і що вони ще можуть означати. І коли я досліджував цю тему, я скажу так, щоб вам було зрозуміліше, я працював над цим роками. Це не був один день чи два дні, що я там посидів за Біблію і я щось поняв. Прочитав багато коментарів, дослідників. І в мене випрацювалася особиста думка, позиція, бачення. І мене не так легко похитати будь-кому, навіть хто непогано знає Біблію або обосновує свої якісь поняття на яких коментарях. Тому що понад усе я працював з Біблією, а коментарів читав для того, щоб можна було побачити, як ще хтось по якомусь поводу думає. І коли ви прочитаєте слово «Бог вдунув дихання життя», то слово «дихання» потім в подальшому в Писанні дуже часто перекладається як дух.
Не буде помилкою сказати, що Бог вдунув дух в людину. І при з'єднанні духа, який Бог вдунув оце тіло, яке він створив, при з'єднанні духа з тілом, людина стала душою живою. Саме цікаво, що в цьому вірші зустрічаються два слова: дихання житті, і стала людина душою живою. Живою і житті – це одне і те саме слово. І дуже часто, <clears throat> дуже часто дослідники або коментатори, вони хочуть сказати, що слово «душа» – це означає життя. Але слово «життя» в українському перекладі в оригіналі має власне слово, як воно в цьому вірші і перекладено. І стала людина душею живою. Чому не написати просто живою або душою? Но говориться слово про те, що вона стала душею живою. Тобто це означає, що душа – це особистість або, по-російськи скажемо, лічність. І коли ви <clears throat> прочитаєте по словнику Стронга, то це слово перекладено душа має три варіанти значення. Душа, життя або особистість, лічність. І я скажу так, що просто від вашої позиції або розуміння, або що ви хочете сказати, буде залежати, як ви будете інтерпретувати те чи інше місце. І дуже часто можна почути так: написано, але при написаному вкладається моє особисте розуміння написаного і може бути дуже далеко від того, що насправді влагалося зміст, смисл в написане. Дуже часто виглядає саме так. Тобто, якщо я хочу вас переконати, то мені потрібно сказати «написано», а ніхто з вас не буде сперечатися з написаним. Розумієте? Но справа в тому, що це написано, я розумію якимось чином і придаю якусь йому певну таку напрямок або смисл. <clears throat> Я буду цитувати деякі тексти, а ви, точніше буду читати, а ви зважайте, <clears throat> слідкуйте за моєю думкою. Я думаю, що у вас вийде по написаному, по тому, як ми будемо читати, дещо зрозуміти. Коли людина згрішила, Господь видворив її з раю і заборонив їй повертатися назад.
Людина стала смертною, і в багатьох людей виникає питання, як же ж це так, коли Господь казав, що ти в день, який вкусиш від цього дерева пізнання добра і зла, від цього дерева в той же ж день ти помреш. Але людина не померла в той день, а Адам прожив 930 років. І є три думки по цьому поводу. І богослови питаються оправдати Божі слова. В день, в котрий ти вкусиш, помреш. І ось є три думки. Перша. У той день, коли люди згрішили, за них померло тварина, животне, овечка, тому що Бог дав людині кожані одежі. А для того, щоб дати кожані одежі, то потрібно було, щоб хтось помер, бо кожа, вона може знятися тільки з тварин. Думка перша. Замістительна жертва або смерть замість мене. Це животне. Друга думка. Чоловік помер духовно. І ось було б дуже добре визначитися з поняттям смерті, тому що дуже багато людей про смерть думають неправильно. Смерть – це не анулірування лічності. Якщо ми візьмемо стосовно животних, то це може бути так. В них душа в крові, вони померли і їх більше не існує. Якщо йде мова стосовно людини, то смерті як такої немає. Або є, але не в такому понятті, як ми це розуміємо. Смерть – це не анулірування лічності. Смерть – це відділення душі і духа від тіла людини. І це можна прослідкувати по Біблії. І багато хто <clears throat> на цю тему такі різні полеміки розводить, але якщо людина помирає і анулірується, а потім воскресає, знову возобновляється, але на періоді від смерті до воскресіння її ніде немає, як багато хто сказати хоче, то чому Павло казав, що я хочу розрішитися з цим тілом, звільнитися від нього і бути з Христом, бо це набагато краще. Тобто він знав, що якщо він відділиться від свого тіла, то тіло занесуть на цвинтар, і це буде смерть. Але він, його особистість, буде в цей час перебувати з Господом, і він каже, це набагато краще.
Коли Іоанн був на острові Патмос, то він там побачив старців, які були вокруг престола. Но їх там не повинно було б бути, тому що ще не набуло Воскресіння. Коли учні були з Ісусом Христом на горі Переображення, то до Христа з'явилися два чоловіка і спілкувалися з ним. Один з них був живим, взятий на небо, це Ілія, а за другого ми знаємо, що він помер. Як це вони там зустрілися і як вони могли спілкуватися з Господом, коли один точно живий, а другий точно помер? Що таке смерть? Коли ми говоримо про смерть? Тому є певні речі, <clears throat> які ми, читаючи, можемо, будучи розумними людьми, можемо зробити правильні висновки. Коли ми читаємо 16 розділ Євангелія від Луки, то ми знаходимо, що померло два чоловіка. Багач, і написано, що його поховали, занесли на цвинтар, бо тіло мертве. І Лазар помер. І раптом вони оказуються живими. Так вони мертві чи вони живі? В книзі Відкриття ми читаємо, що «І увидел я мертвих, малих і великих». Хвилиночку, так вони ж мертві. Визначення мертвості – це що? Якщо мертвий, значить він як мінімум не рухається, не передвигається, ні на що не реагує, він є і його немає. І раптом Іоанн бачить мертвих, які стоять перед Божим престолом. Як це? Так, вони мертві, вони стоять, їхні фамілії, імена зачитуються, їм виноситься вирок, вони це слухають. І потім ці самі мертві вкидаються в озеро вогняне. Так вони ж мертві, яка їм різниця, куди їх кинули? Потрібно визначитися правильно із словом «смерть» і що означає мертвий. Тому я особисто думаю, що на той момент людина, дух її, частина її духа, вона стала нечутливою до Бога. І тому це називається духовною смертю. І тому в Новому Завіті є такий термін, який називається «родиться свише» або обновитися обновленням розуму. Тобто <clears throat> йде відновлення внутрішнього чоловіка, який щось втратив після согрішення. Відновлення внутрішнього чоловіка, і воно називається просто народитися згори. І третя позиція відносно смерті.
Я думаю, що вони всі три правильні. Особисто я думаю, що всі три правильні. Бог дозволив свій день дожити Адаму до вечора, і ввечері його забрав. Тому що у Господа один день, як 1000 лет, і 1000 лет, як один день. Тому як скептики будуть читати Біблію, вони там обов'язково запутаються, знайдуть багато протиріч, недоумінь, і в них нічого не вийде. І вони не зможуть своїм розумом зрозуміти розум Божий. Одного разу Бог запропонував людям, щоб вони оставили свої мислі. І він каже, мої мислі не ваші мислі, і мої путі не ваші путі. Но как небо выше земли, так мои мысли выше мыслей ваших, и мои пути выше мыслей ваших. І ви от уявляєте, ми ходимо землею і хочемо розібратися там у висоті в Божих поніманнях. Але дещо все-таки можливо, тому що Бог дав нам святу книгу, яка називається Біблія. Слава йому за це. І от коли ми читаємо 48-й псалом, тут є написані такі слова. Людина ніколи не викупить брата свого, не дасть Богу викупа за нього. Дорога ціна викупу душі їхньої, і не буде того повік, щоб зостався хто жити вічно і не побачив могили. Саме на цьому тексті базується розуміння того, що два чоловіка, які були забрані Богом живими, Енох і Ілія, все-таки повернуться на землю. Вони в книгі Відкриття називаються два пророки, щоб потім дещо зробити, що Господь хоче, і померти знову. На цьому тексті базується це розуміння. Не буде того повік, щоб людина жила вічно і не побачила могили. Просто декому Бог відтермінував смерть. Це Ілія і Єнох. Це думка, а не вчення. Тобто я так не вчу, але кажу, що є така думка, і вона базується на цьому віршові. Але основний момент – дорога ціна викупу душі їхньої. Тобто, коли Господь, Бог Отець, послав на землю свого Сина Ісуса Христа, який є Господь, коли посилав на землю, і Син помер на землі такою важкою смертю, проливши свою кров, то його кров є викупом за наші душі. Так написано. Навіщо викупати те, що не наслідує Царство Божого? Згідно Слова Божого, 15 розділ Післання до Коринтян написано, що то хочу, щоб ви знали, що плоть і кров не наслідує Царство Божого.
Розумієте? Даже ці два тексти говорять про те, що кров і душа – це не одне і те ж. Навіщо платити таку ціну за те, що не наслідує Божого царства? Кров і душа – це не одне і те саме, як багато хто хоче сказати. Просто потрібно розібратися в текстах. І мало ж того, щоб ці тексти були в Біблії, і є десь якийсь з них там прочитав з помощью цієї, значить, симфонії, і там собі щось склав. Важливо, щоб ці тексти були в розумі. І дехто з великої букви, хто називається Святий Дух, упорядочив їх у твоєму розумі, і ти після того предложив Божому народу, і це буде правильне вчення. Тільки на основі того, що той, хто казав ці слова, він в правильній послідовності складеться в твоєму розумі, і ти потім запропонуєш це людям Божим, і це буде для них корисно і дуже важливо. У 6 розділі книги «Відкриття» говориться про те, що коли <clears throat> була знята п'ята печатка, Іоанн побачив душі обезглавлених в свій час людей за свідетельство Ісуса Христа, які померли за Слово Боже. І коли була знята ця печатка, він побачив ці душі, які заволали і голосно кричали і говорили до Господа: «Владико Господи, доколі ти не мстишь живущим на земле за кров нашу?» Цей текст теж показує, що кров і душа не одне і те саме. Тому що душі говорять і потім їх навіть одівають в білі одежі. Якщо душа і кров ідентично, то як можна кров вдіти в одяг і заспокоювати їх, щоб вони заспокоїлися і почекали, тому що день помсти настане, але не раніше, чим інші мученики доповнять їхню кількість. Брати і сестри, що я хочу сказати? Я хочу сказати про те, що важливо, що ми робимо, що ми думаємо, що ми говоримо, перебуваючи в нашому тілі. Тому що наша душа несе відповідальність за те, що ми тут робимо. І апостол Павло каже, що всім нам должно явитися предсудилище Христово. Навіщо? Чтобы получить соответственно тому, что мы делали, живя в теле. Тобто я живу в тілі. Моє тіло – це не я. Розумієте, що ми делали, живя в тілі? Тобто я, живучи або перебуваючи в тілі, певні речі роблю. Але це не моє тіло робить.
І якщо руки непроизвольно махаються або щось там непонятно робиться, то в такому випадку про таких людей починають говорити, що вони одержимі. Мої руки не махаються произвольно, мій язик не говорить сам по собі, що попало. Все зв'язано з тим, що душа виражає себе через тіло. Душа виражає себе через тіло. І я хочу сказати, що те, що ти робиш, визначає, хто ти, яка твоя душа. Те, що ти думаєш, визначає, хто ти і яка твоя душа. <clears throat> І якщо ми знаємо Слово Боже, то ми можемо знати уже зараз, чи я в спасінні, чи я тільки <clears throat> по дорозі до Нього, чи я далекий від Нього. Тому що Слово Господнє <clears throat> визначає, брати і сестри, кому що належить. Якщо я з тих людей, який закопав талант, і я щось скрив, і не хочу працювати для Царства Божого, то <clears throat> це рішення моєї душі. Можливо, страх сковує мене, можливо, якісь інші мотиви, в різних людей різні мотиви, тому що <clears throat> в цьому випадку, коли цього чоловіка запитали, навіщо він так робив, він каже: я боявся тебе, бо ти злий, ти недобрий, жнеш, де не сіял, собираєш, чого не розсипав, я тебе злякався, що ти такий. І через то я сховав твоє срібло, і ось тобі назад твоє те, що мені дав. І тут раптом пан <clears throat> звертається до нього і каже: лукавий раб і лінівий. Він мотивує свої вчинки страхом. А Господь йому каже: ти дещо скрив, в тобі лукавство є і лінь, але ти прикриваєш це тим, що ти погано думаєш про мене. Брати і сестри, уже сьогодні можна зрозуміти, якщо в мене є покликання, якщо Господь хоче, щоб я щось робив для Його царства, і я уникаю цього, це опасно для життя. Тому хай Господь сьогодні нас благословить. Дивіться, я деколи думаю, за що б багач потрапив в пекло? Думаєте, за те, що в нього грошей було багато? Я не думаю. Я думаю, що <clears throat> деколи, коли Бог дає, <clears throat> в мене такий приклад є. Колись в Радянському Союзі їздили автобуси ЛАЗи на села наші, та і тут ходили. І розраховувалися з водієм, і часто, хто зайшов на задні двері, він передавав наперед водійові за проїзд. І бували такі випадки, що він передав, А гроші не дійшли до водія, тому що хтось по дорозі їх привласнив, ці гроші. І я зрозумів, згідно Слова Божого, що буває Господь не дає людині непосредственно на тобі, на тобі, на тобі, на тобі. А декому Бог дає так, більше в рази. Знаєте навіщо? Лазарю передай, але коли це потрапило в мої руки, то я подумав, що це моє, і привласнив. І зробив з цього те, що зробив багач. Ежедневно пиршествовал блистательно, одевался в порфиру и виссон. І він думає, це моє, душа, ешь, пей, веселись, много у тебя добра на многие годы. Моїм дітям і внукам хватить, я все, все, все придбав. Душу твою у тебе заберуть сьогодні, кому залишиться те, що ти заготовив. Обікрав Лазаря, забрав те, що Господь заповідав в законі, нищие середі тебя будуть всегда, і я буду тебе іспитувати ними, тобі буду давати, щоб ти їм передав, але ти будеш думати, що це все твоє. І деколи ми кажемо, та це моє, це мені Бог дав. Точно? Тобі? Біблії не знаєш. Передай далі. Тому що за те, що далі не передав, можеш составити компанію багачу. Душа неправильно налаштована, душа неправильно розуміє, неправильно користується коштами, часом, не по назначенню його розпускає навіть власний час. Деякі люди люблять віддихати. Я кажу, що найкращий віддих – це вдома на дивані, бо можна віддихнути там, де віруючі не видихають. Я бачу, що одного разу апостоли захотіли віддихнути, та в них не вийшло. Приїхали в одне пусте місце, чуть-чуть Христос каже, підіть ви одні і відпочиньте небагато, бо їм навіть їсти не було коли. Тому що так було багато людей, так було багато праці, що за цією працею вони навіть не могли поїсти так, як потрібно. Ісус одного разу пропустив їжу, каже учням, в мене є інша їжа. От були зароблені, оце були зароблені і напрацьовані. Ісус каже, біжіть, відпочиньте. Вони приходять, а там люди їх вже чекають. І там не вийшло. Ми понаїдаємося, заробимо гроші, і тепер нам треба відпочити. Це що? За розуміння? Відпочивай.
Там і так, як Бог хоче. Я хочу вам одну річ сказати і закінчую. Для мене величезний відпочинок. Ви навіть не уявляєте, який відпочинок, а може уявляєте, коли Дух Божий перебуває на мені, і я відчуваю його в собі. Це велика благодать. І я хочу знову, і знову, і знову, і знову переживати це на собі. А ви? Чи просто за гроші десь там полежати, загар прийняти, душ, якісь спа-салони посітити і ще щось там. Це християни, це правильне розуміння. І ви прийдете і скажете Господу, так от за це нагороду мені давай. А де праця для нього? Всем нам должно явиться пред судилище Христово, чтобы получить соответственно тому, что Он делал, живя в теле, доброе или худое. Молимся.